Автор найкрасивішого голу другого туру. Зараз ми подивимося, хто ж у нас переміг. Звичайно, що це найбільш обговорюваний футболіст, принаймні про Дьємерсі Мбокані ми, ну, і минулої програми, і цієї програми дуже багато говорили, він цього заслуговує. Давайте подивимося на його найкрасивіший гол.
Ну и отрыв семьдесят три процента практически. Собрал все голоса.
Ну, звичайно, так подивіться, подивіться, як він забивав.
Ну, я
Ну и отрыв в болельщиках тоже.
Ну, я не згоден. Я просто згоден більше з тим, що, знаєте, гарний гол забити ще й в такому матчі, це теж дуже важливо, правда ж?
Конечно.
Так, тут враховується і краса, і важливість.
Статус матча.
Тому абсолютно справедливо.
А вся комбинация, тоже надо занести всю комбинацию. В два касания доставили мяч в штрафную площадку, развернули лицом защитников. Кривцов не понял, где он находится, где мяч, где я, на какой я планете. А уже в сетке ворот.
І з дванадцяти метрів забити головою, ну це треба, ну це треба вміти. Тут на, на, ну, ногою не всі
Некоторые ногой бьют хуже.
Не добивают.
можуть забити.
Хто, хто стане автором найкрасивішого голу третього туру, ви обов'язково голосуйте на сайті Т С Н про спорт, і наступної програми ми вам покажемо.
<laughs> Тоже в твоем стиле.